У запальну пісню за ранкову руханку так таку запальну ставить пісню зранку. Але щось рухати дуже сильно не хочеться. Вітання всім, хто чує нас на хвилі 88,6 FM, українського радіо Вінниця в ефірі. програма Новий день нашій студії Ранковий гість, тренер Вінницької обласної дитячої юнацької спортивної школи з футболу Блохіната Біланова Олександр Бесараб. Вітаю. Слухачами нагадаємо, що працюємо ми традиційно наживо. Долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання нашому гостю за номером телефону 55 29 76. А Для тих, хто нас дивиться, долучайтеся до перегляду програми. Новий день на ютуб-каналі Суспільне Вінниця. Ось коротенько, те, що я на сайті вашої спортивної школи. Буквально трішки Вінницька обласна ДЮСШ з футболу Плухіна та Біланова створена 3 січня 2012 року шляхом реорганізації Вінницької обласної ДЮСШ Нива з футболу. Це позашкільний навчально-виховний заклад спортивного профілю першої категорії. ДЮСШ виховує спортсменів високої кваліфікації, готує спортивні резерви для збірних команд України, команд майстерів вищої першої та другої ліги. Головна мета закладу забезпечення зміцнення здоров'я та всебічного фізичного розвитку дітей та Молоді на заняттях учні підвищують рівень загальної та спеціальної фізичної підготовки, володівають командними тактичними діями засвоюють сучасну техніку та тактику гри. Ось така довідка. А от мене чогось, оця довідка, вона на, як на мене, протирічить е, одне речення іншому. Тому Чому? що е, ДЮСШ виховує спортсменів високої кваліфікації, готує спортивні резерви для збірних команд України. Угу. От. А водночас виходить, що е, Головна мета забезпечення зміцнення здоров'я та всебічного фізичного розвитку дітей та молоді. Тобто, тут ми як на мене, або спортсмени вищої категорії, або загальне зміцнення здоров'я, тобто ну, одне від, від, від іншого далеко ну, не ну, починається зміцнення здоров'я, а потім посмотрите і определяють, можна Кто підвищувати кваліфікацію футболіста чи ні. Початку Пане починає Олександре, да що, що нині з собою з 12-го року, ось так офіційно створено, але я так розумію, база була все одно раніше. Правда? Да, база была раньше, потому что э, эта команда, эта, эта школа, еще я в ней занимался. Сначала она занимала, называлась Дюшер в свое время, когда я был маленький, еще некоторые тренера до сих пор работают в этой школе, ну, уже методистами, там, э, а так, эта школа э, реорганизовалась э, вовремя, Спасибо, что областные. Власти помогли на то время, сделали хорошую перспективную школу, которая э, ну достаточно как можно сказать учить. Бальшого количества дітей в первую очередь к физкультуре и здоровью, а потом тех, кто проявляют свои лучшие качества, уже підвищені спортивної майстерності. Uh -huh. Тому тут нельзя сказать сразу. сказати сравніє. Якщо б вже хотів на російську перейти, а є ташу ж таки. А якщо б ти організації не відбулось, наприклад, було так так справи погано. Тут ну, як з Вінницькою Ну, Приблизно так, yeah, <laughs> так росіян. Ну. Що сьогодні представляет собой ДЮСШ США Булхина та Биланова? Ну, это школа, в которой занимается 500 дітей э, со всего города. Мы участвуем в чемпионате Украины в Літлиге старшими возрастами.

Це потужна база, Так, Да, це потужна база, і дай Бог, щоб ми развивались дальше, больше э, воспитывали э, тому що ну, в кінцевому результаті чотири возрастают грають чемпіонат України. А все остальные, это дети, которые учатся, и я вам так скажу, что это хорошая работа, как в дитячій школе. Діти не гуляють во дворі и не сидят в смартфоне, они занимаются. Подвижными играми, и это пусть он может и не станет, все с футболистами не станут. Но хочется, чтобы селекция проходила и становились футболистами. А так в основном, конечно. Это дисциплина, правда? Ди ну, это дисциплина, дружба, э как бы, умение за собой ухаживать, собрать вещи, застегнуться, не забыть, ничего не потерять. То есть это много факторов, которые учат детей жизни. Даже і так, діти, може... і тренери, викладачі, всі люблять футбол, і Заодно їхні батьки і родичі, і всі вболівають, так? Всі вболівають, звісно, і дуже. Чим менша дитина, тим батьки, і дідусі вболівають. А з якого саме от віку приймаєте? Ну, от п'ять років. П'ять років, років, і, років і вже він може. А вона? І вона? є, і і є женська команда, звісно, яка виступає Вищій Лігі чемпіонату України. Я всех я всего не знаю. Да, выше. и эта команда вышла с первой лиги. А Александр Дудник, тренер этой команды. То есть девочки, а в каждом возрасте практически есть тоже девочка. Ну, так, почти в каждом есть девочка. Как бы они пока маленькие, до 12 лет имеют право заниматься с мальчиками в одной uh -huh. группе. То есть тут никаких проблем. И девочек очень много. Как бы, как если брать то, что. То я був маленький, то там вже ніхто на дівчик не звертав внимання, а сейчас розвивається і очень сильно при тому. Цікавий жіночий футбол, так? Да, так цікавий. Це тема окремої розмови. Так, угу. да, да, это точно. От за 9 років, якщо аналізувати от роботу школи. Э, про що можна сказати, от що відзначити? Чи можна вже назвати якихось там зірок футбольних майбутніх? Ой, Чи вже вистачає? тепер ну, що, я, ну, я думаю, що всі знають таку команду як Динамо Київ, котрий там команди Віктор Циганков? Ну, тут це, же... це, це, если винничан, выходя из нашей школы. Да, виничанин выхода з нашої школи. Тут нічого, тут. Ну, как бы, много футболистов, которые играют в командах мастеров вищої ліги, там, допустим, і Исаинка, там, і Беречук. там. Ну, опять же, таки, ми берем, как ви говорите, вот, ну, ну я не знаю, ну. Капитан Динамо, ну я не знаю, это наверное высокий <сínt> <результат>, <сínt> на ширинь, так. Конечно, ну я себе вот и відзначила, Наталочка, кто? зараз у нас веночек, да, веночек, да. я про звеночек, а потім мы продолжим. Доброго ранку, Мальчика. Доброе утро. Добрые. Вот это очень важное и очень благородное занятие. Молодежь, особенно мальчиков, я даже всегда вспоминаю какой бы молодости. Надо обязательно э, куда-нибудь пристраивать, чтобы они там себя реализовывали, становились среди э, э, в этой группе, той сильнее, той стремиться бы сильнее. Иначе э, дети особенно в современном він провоцирует их на страшные поступки. Вот, например, такие вот селфи опасные, живые люди вылазят на железнодорожные вагоны, там высокое напряжение, получается поражение током, потом прыгают откуда-то, молодежи свойственно себя показать таким в кавычках альфа-санцов, выделиться среди толпы. дракой, какими-то поступками идиотскими. Поэтому вот эти училища типа военных, суворовцы когда-то были. Куда-нибудь надо ребенка обязательно знать по внукам. Куда-то пристроить, чтобы он был условно как бы под контролем. Такая вот в кавычках, да, социальное ограничение, социальная даже э, такая тюрьма. Иначе ребенку катастрофа. Или учебой он должен сильно заниматься. В любом гуртке. Это спасение для детей. і буду робити дуже благородне Пусть Кушим Бог допомагає. І вибачте, як вас звати? Влад. Е, Влада, ви сьогодні мій день зробили. Дякую. Ви нарешті похвалили нашу роботу і наших гости. Так. Ви знаєте, якщо навіть я нахожу якісь критичні мої, значить, критика така, вона тоже вже на пользу. Чоловік, хоча б чоловік учиться відбивати цю критику. А іноді він може быть, немножко и скорректировать свою работу. Вы вот когда-то я говорил спортсменам, помните, спортсменам говорил, я говорил, что у нас, мы с такой страны, страны на задворках, вам, говорю, не стыдно, он, значит, начинает там говорить. Но дело в том, что спортсмены реализуют только свое тело, понимаете, свой интеллект, свою психику. Она, а в стране должно быть так, чтобы создавались условия, чтобы коллектив себя реализовывал. У нас совершенно нет коллективной работы, никакой, кроме религиозных эффект. И поэтому э, я и сделал замечание. Ну, Мы благодарны вам за ваши зауважения. Даем слово гостю. Ось так. такі ранкові дзвінки. Ну, отлично. Я вважаю, що, в принципі, теоретично все правильно сказано. А то, що критика має бути, знаєте, без пораження не буває побед. Так же саме і без критики. Якщо тебе не критикують, значить ти нічого не робиш. Скажіть, Олександр, от наскільки розвинена сьогодні інфраструктура школи, яка база? Ну, інфраструктура школи, вообще інфраструктура сама по себе, давайте так скажем, починає розвиватися буквально ну, останніх вот 5, 6. Просто на очах. Да, да, вот это более-менее делается, строятся новые стадіоны, площадки, то есть інфраструктура развивается а є сьогодні стадіон вже вже Ну, будемо надіятися, що є, поки ще нету. Ну, будемо надіятися в перспективі, що що буде. Ну, сьогодні ще орендуєте, так, правильно? Да, сьогодні ми ще орендуємо, поэтому так, конечно, не очень, это как це як іспитання. Знаєте, коли все є, то добре, а коли ще чогось немає, значить все время треба як це заміняти все. Да. Ну, от, а комунікація, от, наприклад, з владою, там, з міським, з обласним департаментом спорту, спорт, спорт ну, спорткомітетами, чи ну, там не знаю, хтось запитує вас, що вам потрібно там. От, чи тренуєтесь? Звісно, запитують. Да. Запитують, вони, вони нам ну как, вони нам допомагають, потому що ми, якби бы обласна школа, і ми підчиняємося Спорткомітету, мы ну, государственно, можно uh -huh. так сказати. Поэтому нам, звісно, допомагають якими ситуаціями, в... але побудувати стадіон... Звісно, завжди хочеться більше. Ти приїжджаєш, смотришь, там, на Динамо Київ, там шахтер, смотришь, думаєш, що а... Ну, тянемся, да, а що. На всіх що бюджету не вистачає. Да, на всіх не вистачає. А от ще таке питання. От школа Блахіната Біланова, що це дає? цэшоу знаешь ну, якости как... чи чи все таки ну, э, там нет. раз на рик дети имеют возможность там застряться с футбольными кумирами ну, это бренд? Ну. не ну конечно мы конечно дети встречаются с футбольными кумирами они приезжают э, конечно не сказать что мы как бы зависимы в каком-то денежном плане от, от блахина и Биланова, но они приезжают поддерживают это как бренд угу. марка можно mm -hmm. так сказать а так они приезжают детки фотографируются видят привезят. привоз золоті мечі, то есть, ну, таком, ну, они же не могут каждый день ездить, правильно? Ну, це престижно, нас. Да, это очередь становится, и уже этот мячик бедненький. Они и... популярны, конечно. А як часто у вас відбувається тренування? За графіком? Как часто? <laughs> да, ну, сколько раз в неделю дети идут? Ну, смотря какая группа. Ну, цікаво. Двіки, ну, смотрите, три. если маленькие, то Ну, нельзя маленького 7-летнего ребенка тренировать там каждый день, ну, потому что он не, просто не будет это воспринимать. Он больше должен на, на эмоциях, на желании приходить на тренировку. А выпускники вот уже тренируются 2 раза в день, потому что там уже, э, до, вот там уже идут достижения, и каждый должен себя проявлять. И 17 лет ну, тут уже Жена на день днів да. приходять на тренування? Ну, конечно. Серйозно. Ну, не завжди, от, знаєте, є план підготовки, якби, как бы, ну, є время собирать камні, є, а є вот. время їх розбрасывати, так тут, коли йде чемпіонат, та, да, більш-менше, а є підготовка, збір і відновлювальні передсезонні, ну, багато. Чим вот зараз після пандемії, як Сутужно вам було там, і організувати тренування. No. Я вже не кажу про те, що справді ігри без вболівальників на трибунах це зовсім інша атмосфера, врешті-решт. Ну no, взагалі, весною було ще хуже, тому що тоді було карантин і локдаун і все закрито. а якби ми і так проводимо, у нас є всі групи. в Вайбере, там в этом, проводим видео какие-то ситуации. Ну, все равно понятно, что футбол и на пальцах через телевизор особо не покажешь. Какую-то тактику рассказать можно, какой-то урок провести. Но мы пытаемся вы все равно записывать. было. <связать> <связать> ну, вправо на дыхание <связать> <робила>. <связать> Ну, так можно. Не, мы делали, конечно. Но, опять же таки, объем не так объем не тот. Объем тот все равно не выдается. А вы же понимаете... Физическая подготовка это такое, пропустил, неделю и все сначала. Футбол травматичний вид спорту. Очень. Очень. Можна сказати. От я от не очікувала, що ви так зразу скажете. скажете. Много. Я б так само відповіла. У да? вас що... багато травм? Особисто у вас. Так. І саме травми, ось, як би спінували, да, те, що, да, що да. ви залишили, да, таку да. Ну, я, так, таку катеру віругравця. Я скажу, Я считаю, що у кожного є свой ресурс. Вот как машина проехала, там какое-то uh -huh. количество километров, так и футболист, то есть он набежал уже свое, потому ну, ну, что какое-то определенное количество. Вот и приходит время, что получаются травмы. То, тот футболист, который не получает травмы, играет на хорошем уровне, ну, он просто тогда красавица, ему просто повезло. А травмы, ну травмы, просто, ну это ж, смотрите, э, это контактный вид спорта. И мы же на тренировках не. не Друга друга. Так же самое играем. У нас mm -hmm. що игра, що тренировка. Это такая же игра. Такие же стыки, такие же подкаты, такая же борьба, то тобто, есть травми ну. много. Ну, І... вы вчитаетесь правильно падати, хоть и відвити. Конечно, но ну, без этого вообще никак. Ну, питай... Получается так, что не, не всегда получается. Но, конечно, мы учимся, потому и детки маленькие ходят и начинают с кувырков вперед, кувырков назад, всяких перекатываний, подниматься, вставать. То есть это как бы основы, как школа можно сказать. <coughs> тому що ми дуже навчить, допустимо, спортсмена з самого початку. Це мають і діти тренуватись, і тренери мають ну, відповідно все це вміти робити. Ну, це не складно, я вам скажу. Ну, таке звичайне упражнення, то це практично будь-який може зробити тренер у нас в школі. А якісь упражнення посложніше, то, зрозуміло, з віком, або фізіологія не дозволяє, або... Ну, такое в принципі в мене до вас запитання: як до тренера. На вашу думку, от з вашого досвіду, все ж таки, які якості має мати сам тренер, тому що ну, мало бути хорошим спортсменом. Я не тільки про футболістів кажу, Я, кстати, так. А, от. а як справді стати хорошим тренером, вміти роздивитися в дитині те саме, те якесь ну, зерно, зерно неможливо, вміти знайти підхід, вміти пояснити. Іноді це ж діти. Да? Сьогодні він хоче займатися, завтра він не хоче займатися, навіть якщо має потенціал. Вміти переконати, не знаю, десь змусити, так, щоб не Мотивувати. поламати. Тому що ну, спорт це дитин. Дисципліна. Сьогоднішні діти вони не дуже схильні до дисципліни. От, і не дуже схильні прислуховуватися до того, що говорять дорослі. От як вдається, оце все поєднувати? Ну, я так скажу, що, скоріше всього, на основі конкуренції. Ну, Во-первых, тренера, педагоги – це призвання Тут, по-любому, Тут, якщо ти вже пішов тренером, то значить, у тебе є якийсь, Можно сказать по-краински хейст, потому что это не очень легкая работа сама по себе и. І... И как бы, ну, тяжелое даже можно сказать. Ну, что очень... Не каждый пойдет работать тренером. Это надо разговаривать, быть психологом, физиологом, ну там выучиться понимать тонкости, потому что не все разбираются, а у нас все разбираются в футболе. Да, конечно, там, и не только с детьми, это же с батьками, найти спину. Ну, там надо, и с батьками. Опять же, таки есть на какие-то наработанные ситуации, там и с родителями, и определенные фразы мы объясняем, что ребенка нельзя наказывать футболом. Вот, например, ты не сделал уроки, на футбол не пойдешь. Ну что это такое? Ну, и так же само, э, допустим, ребенок плохо себя ведет в каком-то на каком-то турнире, например, то проводится работа с родителями, так он получается, у вас дома так же само себя ведет, как и тут. Понимаете? То есть есть на работные ситуации, которые с родителями, но все в основном на фоне конкуренции происходит. Э, дети это как Они все друг на друга смотрят и хотят выше. Если он не хочет выше, то он потом все равно закончит. Он пойдет на другой вид спорта или пойдет там на. на, ну, на какие-то другие кружки, а если тот, который хочет, то он будет прилагать все усилия, чаще всего они внимательные и хотя и слушают, что говорит тренер, а тут если он не хочет слушать, лишь понимаете, ребенок, он посмотрел в одну сторону, ему неинтересно, ему интересно, как самолет полетел, особенно там 7-8 лет, да. а то привлекать его внимание ты привлекаешь, но чаще всего тебя на всех не хватает. Там есть эта группа, 16 человек, ну вы представляете. И тут получается, что ты уделяешь внимание тем, которые сильнее, для того, чтобы те, которые сильнее, удивляли тех, которые этого сделать не могут. Ну, как бы не туда смотрели, а смотрели на этих таких же самых детей. И так же само родители смотрели на, таки, на детей, которые лучше выполняют упражнения, потому что в школе же не пускают на урок, правильно? Родители не знают, что там происходит. Как бы, ну, урок так урок. Пришел домашнее задание, а тут родители стоят и смотрят, и вы понимаете, что ну, взглядом видно, что если вот этот мальчик бежит быстрее, чем этот, так почему, если не по 7 лет обоим? И сам поривнивает вы сейчас. Конечно, они, ну, конечно, они смотрят. Вот этот может сделать кувырок, а этот не может. Ну, как это мой не может сделать кувырок? Так вот, это и есть домашнее задание родителям, что не только мы тренера, которые два часа в день э, занимаются этими детьми, а дома давайте им упражнения дома, как домашнее задание. Так же самое дома. Тренируйте их О, там. Домашнее задание с футбола Конечно, да? а почему нет? Ну, это ну, я не могу за два часа научить ребенка набивать. Он должен дома приходить, брать мяч и набивать, проводить время. на площадці, як він хоче. Якщо він хоче. А якщо ніхто не хоче, так, так. А є батьки, які приводять дитину з конкретною мало вимогою, що або зробіть, або з нього там, другого Марадону, або, або я знаю, що він от, другий месі, наприклад. Ну, смотрите. Фантазія це така штука, що, звісно, і кожен може прийти і сказати, я буду там такий то в першу чергу. В первую очередь, это задатки должны быть у ребенка. НАТО ну, Но... свои мрии спортивные не реализовал. Ну, так тогда мы сейчас говорим, сразу начинаем Нет, говорить Тато том, что. после того, как читаю, який контракт уклав певный футболист. Так вы понимаете, контракт. Надо сразу смотреть на контракт. Вы знаете, сколько детей начинает заниматься футболом в мире, а сколько всего их играет. Это вообще-то. Ну, Два Потому... как бы больше, А так, щоб сразу зробити. Сделать... Ну, конечно, я вам так скажу, ну люб різні бувають. Бувають такі вопроси, що ну ну, это ни о чем ми Мы... Мы привыкли. <laughs> так просто сказати. Ну, от ти інколи говорите фразу батькам, ну, ну не буде з нього Месси, не буде з, не. з нього Марадон. Так так не, не буває. Не то, що просто ми не говоримо, що не будет. Не буде, не буде нельзя убивать мечту. А, не как де, да, ми нічого не обіцяємо, так давайте так скажем. Може, <laughs> він, есть... він буде Марадоною в самодворі. дворі. А може, він буде Марадоною в PlayStation. Логично. А ви завжди хотіли бути тренером? Мріяли про це? Ну так, да, я поступив в інститут одразу в п'ятниці, ну как бы у мене мама учительниця. Ну, то есть педагогичные гены такие вот. Да, да, да где-то я понимал, что футбол. Ну, просто я футбол, как бы, я себе представляю, ну, я себе пока просто не представляю, какую профессию я бы хотел... Я вот хотел запитать, еще я да, да, делали? Ну, не, ну футбола. я просто думаю, если я это знаю, то я это буду делать. Если я этого не знаю, то я не буду. Просто у нас все разбираются в футболе. Особливо з диванів. Ну, з диванів Су це святе. Ми можу таку анекдот розказати. Пристойний. Да, пристойний, пристойний, звісно. Приїжджає білий мерседес на стройку, дощ йде, грязь везде. Ну, і він кричить про рабу, говорить, собери мені сюди всіх, будь ласка, роботників, тому що -то я не можу зрозуміти, що тут відбувається. Ну, він зібрався їх тут, говорить, а чому у вас Крыша такого цвета, а почему стены так у вас плохо? А почему здесь недостаток? Здесь недостаток. Продолжите, да? Продолжайте. Да, здесь недостаток. А прораб говорит: а, Извините, пожалуйста, а вы вообще кто такой, что вы такие вопросы задаете? А он открывает машину, чисто детник, Мерседесик, садится, открывает так и говорит: Я кто? Я футболист? А а, он говорит, а футболіста, чому ви приході розказуєте? Горіть, ну ви ж коли на понад на, на приходите, приходять, теж <сум> розкажете. Я <сум> <що> телефонний <робите>? <сум> дзвінок <сум> ще один. Доброго Стихай ранку, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Здравствуйте. Доброго. Це Валентина Борисівна, місто Вінниця. Приємно. Я хочу вам yeah. подякувати за ваші передачі. Я їх зранку завжди слухаю, і дуже мені подобається і ви, як ведучі, і ваші теми. І ну зараз я трошки і хочу подякувати цьому чоловікові тренеру, який робить дуже благородну справу відносно наших дітей. Але я хочу трошки ложку льохтю внести, якщо можна. Прости. Як ваш той слухач, який ностальгує за весь час за радянським союзом і ставить вам дуже неприємні запитання, чим дратує мене безмежно. І я хочу вас питати. Чому ваші спортсмени, які приходять в студію, всі розмовляють мовою окупанта? Ну mm -hmm. чому це так? Він же ж розумний чоловік, він напевно і тренування проводить дітям також російською мовою. І це було б ну дуже добре, якби він українською це все проводив, щоб вони вчилися не тільки бути патріотами і захищати честь нашої країни на спортивній арені, але щоб їм вкладати в голову те, що вони українці. Я розумію, що це, напевно, привичка з дитинства, що це якби мова в побуті, але ж отак на радіо і в спілкуванні з дітьми. Добре, це, напевно, я буду спілкуватися українською, українською мовою. Постаратися, вибачте. Ні, мені, ну нічого не ну, добре, добре, це гарне зауваження. Звісно, я знаю українську мову. А спілкуюся російською, тому що. Ну, мені так удобніше, можна сказати. Ну, звичка, як сказала звичка. пані Валентина. Так, так, я вчився в російській школі, ну, коли це справа досвіду, якщо так подивитися, так, якщо просто... є українському, що я не простіше. Якщо сказати за викладання в школі, угу. то ми викладаємо українською мовою. Тому що я вам так скажу: не, не то, що я викладаю українською мовою, мені зручно, тому що діти розмовляють українською мовою. Угу. Вони вже з першого класу йдуть і вони зі мною розмовляють українською мовою, І я так же само з ними спілкуюся українською мовою. І все, і тут таке. Ну, ще, окрім мови, все ж таки, ми буквально одна хвилинка, ще в мене таке запитання на останок. Ми почали з цього, отже, все ж таки сьогодні Всесвітній день футболу. На вашу а... думку, потрібно футбол популяризувати? Чи уваги цьому виду спорту достатньо? достатньо? Ні, я ще. Я рахую, що потрібно популяризувати, тому що розумієте, це масовий від, від спорту, дуже масовий, дуже багато людей займається цим. Розумієте, це не плавання, не легка атлетика. Я не я ні в кої мірі mm -hmm. не кажу, що це погані види спорту, але ви розумієте, коли багато людей займається цим, то значить, це ну, комусь потрібно. Да, комусь потрібно, багато людей це потрібно. Тому як навіть. Футбол не як вид спорту, а як можу, філософія сказати, життя. Да, життя <laughs> да, релігія, можна так сказати. О, да. Я філософія Ви, сказала. Да, так, філософія, релігія. Ну, Можемо тому, сказати, що... де школа знаходиться у Вінниці, раптом бажаючи батьки і діти Захочуть, захочуть до вас прийти. Ну, до... Де, де знаходиться добри... школа, адреса. А, де вас знайти? Е... Так, пауза генерала Рабіатрі це колос, да? Це колос, колос. Так. Генерал Рабеатри. Звертайтесь і виховуємо справжніх спортсменів і здорових. Так, ми дякуємо пану Олександру за участь у ранковому етері українського радіо Вінниця. Нагадаю, що сьогодні гостем нового дня був тренер Вінницької обласної дитячо юнацької спортивної школи з футболу Блохіната Біланова Олександр Бесараб. Програма Новий день триває.